Мене звати Вікторія Дворецька, я ветеранка. Свого часу я була першою жінкою в українській армії, яка стала командиром бойового підрозділу офіційно. Станом на зараз я працюю у фонді «Повернись живим», очолюю інструкторський напрям фонду. Рішення піти в армію, воно насправді в мене не було рішенням в армію йти. Це було прийняте рішення їхати на війну, бо це був 14-й рік, це була весна, це були сотні Майдана. І я навіть не пам'ятаю, чи був в мене якісь там сумніви в прийнятті цього вибору. Для мене це була така логічна якась цепочка. Я там доздала, я навчалась на 4-му курсі, закрила сесію раніше, і от ми сіли в автобус, нікому нічого не сказали там із сім'ї, з рідних, і поїхали на війну. Там уже, коли була пропозиція мобілізуватись офіційно, думаю, підпишу, от і все. Тобто рішення було, можливо, емоційне, можливо, занадто самовпевнене насправді, бо не було якихось там сумнівів чи ще чогось. Але я ніколи за нього не шкодувала насправді. Я ж застала дуже різні армії. Це була армія, в якій жінки були дружина командира, медик, там діловод до 14-го року. Потім, коли ми всі почали оформлюватись туди, жінку тоді в добровольчих рухах сприймали. В підрозділах, які вже були кадровими, жінок були, які хотіли б воювати, насправді дуже одиниці. Типу, армію не, там, якось не асоціювали з тим, що от війна, і ти підеш на війну. Да? Зараз це на будь-яку посаду ти йдеш, ти усвідомлюєш, що ти будеш нести відповідальність за це рішення. Мені, мабуть, було в чомусь з одного боку легше. Я вже прийшла з такого сформованого кістяка там з Майдану. До мене ніколи не було насправді якогось упередженого такого там ставлення, типу, що ти жінка, там те не можна робити. На мене, мені здається, навпаки, якось так більше завжди накидували якихось обов'язків, якоїсь відповідальності, прям занадто. Типу, зараз я розумію, що на 21 рік, можливо, було й занадто багато його накинуто. Я там ділю своє повернення з війни і з армії на три етапи. Перший в 15-му році я на декілька місяців демобілізувалась. Етап, там, коли я кажу, я піду в академію зі своїми друзями. Ми зробили курс підвищення кваліфікації там для офіцерів запасу, його назвали, щоб люди з бойовим досвідом могли отримувати звання. Їх всіх беруть. Мене не беруть. Зрозуміло, що всі обурились, бо я єдина, хто мав досвід керування підрозділом ще тоді. І ми пробили цю реформу. Тобто це той прецедент, який поламав, в принципі, відношення бюрократичне до жінок в армії. Станом на зараз жінка може стати фактично на будь-яку посаду. Вона може навчатись на будь-яку спеціальність.
Варто розуміти, що я, в принципі, з того покоління, яке формувалось в умовах війни. 21 – це вік, коли ти починаєш суперпошук шляху, своє життя, бо ти закінчуєш вуз, да, там, і ти там шукаєш себе в цьому житті. Я всі ці роки прожила в полях, ну, там, умовно, в степах Донбасу. І там же ти формуєшся в цьому колективі, в цьому соціумі. Чому мені зараз там легко комунікувати з армією, працювати з армією, там, повернутися, служити, бо я виросла в цьому. Коли тобі 21, і ти там в маленькій розвідгрупі на 5 чоловік, де у вас є командир, ти бачиш задачу, все. Більше тебе нічого не хвилює. Навколо зрада, бо ти не розумієш далі процесів. Я пройшла від солдату свій шлях. Далі там в мене після поранення загинув мій командир, і я довгий час займалась загиблими. Мені здається, саме це в моєму житті змінило такий поріг відповідальності за людей. Складний етап, але, мабуть, те, якраз який мені сформував основні принципи, що люди – основна цінність цієї армії. Можна виконати будь-які задачі, але зробити це так, аби мінімізувати втрати людей. Наприклад, там 16-17 рік, більше 17-й, він вже став якимось таким переломним. У мене ця картинка життя, от в мене тут як Counter-Strike. Мене абсолютно ніяких емоцій не викликало там віддати команду, відкрити огонь, там, по техніці, по противнику, там, самому відкрити вогонь. Ну, я розуміла, що в мене нема ресурсу. А командир без ресурсу – це командир, який може втрачати вже людей. Спершу я не звільнилась, а я перейшла на викладацьку посаду. Тобто для мене, зрозуміло, внутрішньо це виглядало там плюс-мінус як те саме звільнення, бо ти залишаєш свій підрозділ, ти залишаєш передову. Ну і це абсолютно інше життя. Це рішення було складним насправді. Воно було прям архіскладним, бо я й досі не вмію не працювати, не служити так, щоб не прикипіти до людей. Але, по-перше, були там проблеми зі здоров'ям, і я розуміла для себе, що можна там ще рік, два, три, чотири повоювати, але потім я завжди хотіла дітей, я могла б залишитися без цієї можливості, про це там говорили всі лікарі. На той час я була в стосунках, і от було прийнято рішення, що давай на якийсь час переведемось більше в тилову зону. Ну, зрозуміло, що батьки в мене, там мама, там сестра, вони ж з першого дня всі хочуть, щоб дитина була вдома. І навіть дуже часто не розуміючи, що вона буде вдома робити і що з нею робити вдома після війни. Но вони думають, що ти таки вернувся, і все, це панацея. Ну, не все ж так просто насправді. Сім'я була щаслива, друзів з цивільного життя як так Я не можу сказати, що залишилось багато. Більшість твого оточення, 90% все рівно це військові. Переважно всі це ті, з ким ти там воюєш і служиш. Тобто ти умовно залишаєш там свою родину, там своє життя, ну бо ти там жив. Ти жив з ними там цілодобово, і ти переїжджаєш сюди. Оце складно. Така ситуація. Але яка дає зрозуміти, що нічого без нас ніколи не рушиться. І до цього я, мабуть, ішла до 30 своїх років, щоб зрозуміти цю істину. Якщо говорити про вихід прямо в цивільне життя, я вийшла в вересні 21-го року, то він прийшов насправді прекрасно. Я чітко розуміла, куди я йду. З мінусів я собі не дала ні одного дня відпочинку. Наступного дня вже я вийшла на роботу в фонд, очолила ветеранський напрям, і роботи було наскільки багато, що вона от просто мене якби захлинула, і робота така для своїх, в колі своїх. І це був, ну, мабуть, можна сказати, ідеальний перехід. Ти не виходиш з зони комфорту. Набагато гірший був у мене перехід саме отей в 17-му році. Я це зараз називаю прикладом, як не треба робити. Я перевелася, так вийшло, що я там пережила одне з таких найбільшого такого горя в своєму житті, бо, в принципі, людина, з якою ми планували, він звільняється, переводитись, він загинув на п'ятий день. І коли зараз там, в мене багато знайомих, які там втрачають чоловіків, все, я їх сама там вчу, що тут ми робимо так, бо ти вже це пройшов на своїх помилках, тут ми йдемо в терапію, тобі буде краще. Я реально бачу жінок, які там за рік величезними зусиллями, їм нелегко, але вони проживають це і вміють жити далі. Я зустріла це все, будучи в соціумі, взагалі мені незнайомому, бо це типу навчальний центр. Я от в такому закритому якомусь внутрішньому середовищі, там закрившись від родини, від всіх, пробула, мабуть, місяців 5. І аж до тих пір, поки не дійшла до психіатра. Це був хороший час, який я пропустила, аби піти в терапію, піти до психолога. Бо забагато нового. Ти там не на війні, а ти там маєш можливість кожні вихідні приїздити в Київ. Да, на жаль, на цвинтар, да, там, а не на якісь зустрічі. Ти там через 2 місяці ловиш відходи, в принципі, з тебе виходить адреналін, тебе починає сипати здоров'я. Ти не можеш знайти спільну мову, в принципі, там, з друзями, які тут чекали. Вони от тебе ще жаліють всі. Ти просто тонеш в цій жалості, в якихось, типу, сльозах там і ще в чомусь. Дуже всім раджу не запускати до цього. Бо якщо хтось думає, що ти такий можеш випити чарівну пігулку і, типу, все, в тебе, блін, весь біль пройшов, не роби.
Насправді в мене дуже поганий кейс у виборі психолога і, в принципі, співпраці з психологом. Уявляємо картину. 24 серпня я приїжджаю з морга, в якому просиділа 3 останні доби. У мене прям мухи біля волосся літають, і я, в принципі, мені ця життя не дуже красочна в цей момент. І підходить психолог, яка приїхала на базу допомогти військовим, і така: мені оце всі сказали з вами поговорити. Кажу, сідай. Що ти хочеш почути? І вона: розкажіть, що ви зараз відчуваєте. І я там їй пояснюю, дивись, в мене зараз 8 в морзі, говорю, ще не вдіті і нема це. Я говорю, я там просиділа 2 дні, я страшно хочу помитися, але в душі нема теплої води, бо я приїжджаю вночі. Говорю, хочеш понюхати, як пахне підгорівше тіло, коротше, такої-то стадії? Говорю, понюхай косів. І вона бідна, коротше, її 5 днів не могли вивезти з тієї бази. Вона там щось ще запила, ну, коротше, їй погано стало. І я така думаю, ні, я, мабуть, в мене, в принципі, нормальна стійка психіка, насправді. В 17-му, коли мені б треба було піти в терапію, можливо, мені здається, тоді ще не така була от прям поширена історія, що можна звернутися там, як зараз, да, там є гарячі лінії, є хаб чи ще щось. От тоді, мені здається, цього ще було замало насправді. Тобто до психолога я дійшла, коли вже прийшла в шпиталь, в дуже поганому стані, сама розуміючи, що я, типу, там на такому стадії предсуїцидальному, через те, що і здоров'я посипалось, ти такий немічний, і тобі нічого не хочеться, і мети ти не бачиш, бо ти не так бачив своє життя, і картинка розбилась, да, там відразу. І я вже тоді попала до психолога. Тоді, коли вже з нею говорити не було сенсу, і я пішла більш на медикаментозне таке лікування. Я намагалась рефлексувати потім і шукати якісь моменти, які от будуть мене витягувати. Як мені буде легше, що мені треба для цього робити. Я знаю просто десятки хороших, якісних кейсів, коли психологи змінювали життя людям. Основна відмінність – не було якоїсь мети по життю і баченню життя далі. То це була там класична клінічна депресія, коли ти не бачиш сенсу життя далі і що робити далі. Зараз, зрозуміло, це зовсім по-іншому. По-перше, в мене є дитина, і твій розпорядок дня, хочеш ти чи не хочеш, а там 3 види менеджмента накладені відразу, там і робочий, і домашній, і, не дай Боже, ще якийсь лікарняний. Зараз багато що змінилось, і це в круту сторону насправді, бо я відкрила тільки рік тому для себе спорт. Я людина, яка займалася реабілітацією військових через спорт, дійшла в спортзал рік тому насправді. І я така прям я зрозуміла, наскільки це класно. І в мене прям був такий, ну, теж складний період, бо я не можу сказати, що зараз легко. Ми втрачаємо, зараз я мама, в якої дитина в садочку сидить в підвалі, там, да, там, коли тривоги. Ну, типу, ти теж постійно ж заведений, ти, в принципі, не відключаєшся і не відпочиваєш ніколи. І от для мене спорт стало, по-перше, засобом як фізичний стан.
Вивести набагато краще. Це дисципліна, певна. Тобто зараз, що змінилось концептуально, зараз бачення майбутнього, попри те, що зараз повномасштабна війна, але в мене є дитина, я не можу його не бачити, да, бо мені треба планувати своє життя, його життя, і мені треба забезпечити йому це життя в першу чергу. Зараз я задоволена тим станом, який є. Це зміни внутрішні в тому, що я сама, в принципі, розумію, що я можу робити, де я можу робити, де я можу бути корисною. Можна себе задіювати, я думаю, на цивільному житті, ветеранам будь-де, і навіть якщо ти працюєш на будь-якій іншій роботі, ти можеш там прийти в шпиталь, побачити такого самого там хлопця, дівчину, можливо, там з пораненням, таким як в тебе, і просто розказати їм, що далі є життя. Дуже важливо розуміти і відчувати себе. Всі думають, що я дуже, типу, люблю спілкуватися, я дуже компанійська, що ти там як тамада можеш там кружить, міняти цей світ. Я швидко видихуюсь, насправді. І я це знаю. Я та людина, якій треба там побути самій, ковдрочку, телевізор і там дня два побути в тиші. І я дозволяю собі цю слабкість. Архіважливо, що мені колись сказав лікар, перше, що ти маєш відновити, це свій сон. Людина, яка не має здорового сну, в тебе всі ці проблеми будуть ще більш накопичуватися, тебе буде все більше крить. Для того, аби відновити сон, тобі потрібно вибудувати режим життя. Намагатись мати плани на завтрашній день дуже бажано і всім рекомендую, як тільки там, я розумію, що там після поранення не всі можуть відразу повернутись, але як тільки можна, додавати активність, спорт, додавати плавання, все, що дозволяє організм, будувати також власні кордони. Надо розуміти чітко внутрішньо, наскільки в тебе є ресурс. Ти не можеш допомогти всім, якщо ти пустий. Якщо ти навчишся його відновлювати, ти можеш допомагати іншим. Алкоголь – це взагалі це виключити треба при поверненню. Виділи собі там 3 дня, що от я зараз шашлики, там, не знаю, віскарик, побачу з побратимами, потім виключать. Хоча б на якийсь період. От я виключала більше як на 8 місяців взагалі, коли був такий складний етап в житті. Бо алкоголь затягує. Оце, от, умовно, коли ти намагаєшся прорватися на сторону світла, ти випиваєш алкоголь, тобі погано, тобі ще гірше, в тебе немає сил, в тебе оце світло зникає з життя. Робить щось нове, навіть якщо ти не йдеш відразу на роботу. Почитай книги, зайти просто погуглить, які в тебе є можливості там як ветерана. Знайти те, чим ти гориш. От просто те, чим воно може не приносити кошти, ти можеш взяти грант, тобі допоможуть. Зараз ветерани мають можливості на це і мають куди прийти по допомогу. Але знайти, чим ти будеш жити. Ваше життя не закінчиться. І ви маєте в це вірити. Отам. Воно має йти далі. Готуйте собі якийсь шлях. Ти завжди маєш жити на 2-3 кроки вперед. Тобі потім легше. Мені здається, це допомагає. Принаймні, мені завжди допомагає. Думайте, що ви це все пройдете і мрійте про майбутнє.
Більше історій шукайте на проєкті «Це Ок».